Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми разом з вами будемо згадувати, в якому програмному середовищі ми вчимося програмувати роботів. Я про це розповідала на минулому уроці. Зараз нагадаю, а далі дам завдання на перевірку. Тому шукаю наше програмне середовище WeDO 2.0 і запускаю його. Поки в мене WeDO відкривається, я потрапляю одразу в програмне середовище, не під'єдную зараз робота, тому що робота налаштовувати зараз не буду. Я просто відкриваю новий проєкт, щоб повторити з вами ті складові, які ми вивчали і які використовували для програмування робота на минулому уроці. Ми працювали з зеленими кнопочками і трошечки жовтенькими. Ну, давайте з них і починати, з жовтеньких. Одразу на екрані ми бачимо кнопочку жовту з зеленим трикутником, яка відповідає за запуск програми. І поклала її ліворуч. В той самий час, праворуч, у нас є жовта кнопочка з червоним квадратом. Вона зупиняє виконання нашого алгоритму. Поки що зелені ми не беремо, йдемо вгору праворуч і бачимо, що індикатор нашого хабу, він блідий. І поруч є значок Bluetooth. Натиснувши на нього, одразу ми бачимо підказку, що пристрій не знайдено, тому що робота ми не під'єднували. Для того, щоб його під'єднати, необхідно було натиснути на зелену кнопочку на хабі і, відповідно, обрати робота. І наш індикатор би змінився, став більш яскравого кольору. Такий самий, але яскравий. Отже, рухаємося далі. По черзі додаємо кнопочки, щоб розібратися з командами і згадати їх. Перша команда, яка у нас має стрілочку, циферку, цифри можна змінювати на будь-які, вона свідчить про швидкість обертів моторів. Друга команда з годинниковою, хотіла сказати стрілочкою, ні, це як пісочний годинник, наприклад, так, дуже схоже. І є так само цифра, яка свідчить про наявність секунд, які ми будемо очікувати, чекати певну кількість часу. Час бачимо внизу. До речі, його можна від'єднувати. То я показала, але все ж таки не проговорила це голосом, що від'єднувати, відповідно, натискаючи на цю складову, можна.
Далі наша команда з хрестиком, яка говорить про те, що ми зупиняємо, натискаючи на цю кнопочку або додаючи в програму, зупиняємо рух робота. Так, щоб нам не заважало. На відміну від двох стрілочок, ліворуч і праворуч, які змушують наш двигун обертатися ліворуч і праворуч відповідно. І залишилася одна єдина в нас кольорова така кнопочка з різними цифрами, так само можна від'єднувати, так? З різними цифрами, кожна з яких від 0 до 10 програмує індикатор лампочки на нашому хабі. Тобто запрограмувати ми можемо всі кольори, які ви зараз бачите на моєму екрані, від чорного до білого. Щоб обрати колір, необхідно змінити цифру. Таким чином, долучаючи команди одна до іншої, у нас з'являється програмний наш код. Запуск відбувається в цій програмі при натисканні на зелений трикутничок на жовтому тлі. Зупинити програму необхідно натиснути на червоний квадрат на жовтому тлі. От зараз ми і повторили всі складові, які вивчали з вами на минулому уроці. Більш за те, ми їх використовували і навіть малювали в зошиті. Продовження домашнього завдання буде в Google класі. Чекаю на ваші роботи і бувайте!